Кажу, якщо ти почуєш слова Ісуса Христа, ти повіриш в ці слова? Відповідь одразу: так, повірю. А чи зречешся того, чим ти живеш сьогодні, своєї релігії? І пауза. Ніхто так швидко не відповідає. Це як? Якщо я пізнаю Ісуса Христа Слово, я не відкину все те, що не належить Йому, що не від Нього. Яку ж радість має мати людина, якщо вона дізнається, що Бог вибрав її почути те, що Він говорить. Ну ви собі тільки просто уявіть, я почую те, що говорить Христос. Я ж віруючий, я хочу чути те, що говорить Христос. Та, та для мене це така велика радість, що говорить Ісус Христос. Почути істинні слова Ісуса Христа. Ви ж кажете, що віруєте. Почути Його вчення, адже це шанс, почувши Його слова, повірити їм, а не вірити всяку дурню. Це отримати віру живу, яка рухає горами, про яку говорить Ісус Христос. Отримати спасіння, в кінці кінців життя вічне. Це основа з основ. Всі хочуть жити довго. Довго, а може все ж таки вічно. І коли людина чує перекручену Євангелію, я вам хочу сказати, в цієї людини є віра. Але віра перекручену Євангелію. І ця віра не є Божою. Вона мертва. Отак і можна зрозуміти з самого початку і розпізнати, ви діти Божі, з живою вірою, з доказом віри, про яке говорить Ісус Христос, вас будуть супроводжувати чудеса і знамення, чи з вірою мертвою, коли ви весь час просите, молите і думаєте, що Богу подобається те, що ви робите, а відповіді від Нього немає. Ти теж маєш віру. Так, маєш. Але це віра мертва, і вона не належить до Божої віри.